Така людська природа. Усі ревнують та заздрять. І селебритіс не виключення. Адже у парі завжди хтось успішний, популярний та цікавіший. І це проблема.
Я не знал, что в угоду этому все и бросается в топку. Мама, папа, жены, дети. Вот лишь бы меня любили.
Жінкам-співачкам особливо важко. Чоловікам не з шоу-бізнесу важко зрозуміти набридливість фанів, відверті фото та кліпи коханих. Володимир Самсоненко, чоловік Санти Дімопулос, навіть виганяв дружину з дому. Співачці щастить на ревнивців. Колишній Андрій Джеджула теж її підгноблював.
Я могу уколоть словесно, задав вопрос какой-нибудь. Я борюсь с этим, я знаю, это так плохо, отвратительно, но могу уколоть. Иногда могу обидеть, и я знаю, это моя проблема.
А екс-чоловік Приходько влаштовував нереальні сцени. За словами співачки, це одна з основних причин розриву. Психологи впевнені, у такій ситуації вихід один.
Есть такое психическое нарушение, бред ревности называется. И э, если это такой случай, то лучше, наверное, от такого человека, в принципе, бежать.
Юлія Войс хоч і тримає коханого у секреті, але знає про ревнощі усе.
Прикольно, когда тебя ревнуют, но когда это происходит системно, э, точнее систематически, тебя это начинает раздражать.
Та найчастіше для того, аби уникнути ревнощів, треба просто не подавати приводу для них.
Во-первых, когда-то сказал об этом Васильев. Он говорил, что у русских женщин, у славянских женщин всегда присутствует рыскающий взгляд. Она сидит с галантным мужчиной, замечательным, богатым, красивым, молодым и состоятельным, но у нее все равно на всякий случай рыскающий взгляд.
Ревнувати до чоловіків – це одне, але влаштовувати сцени через успіх – справа інша. Владислав Ващук, наприклад, дуже комплексував поряд з дружиною. Може врятувати тільки самоконтроль.
Я контролирую свои эмоции.
Та у будь-яких стосунках найважливіше – знайти гармонію.
Мне мой муж э, не дает поводов уж таких, может, я об этом не знаю, <laughs> а лучше и не знать, честное слово, чтобы быть здоровее и спокойнее.
Альона Вінницька та Сергій Большой, Тамерлан та Альона Омаргалієва знайшли свою панацею від ревнощів. Правильне рішення – від гріха подалі, а до коханих ближче.
Честно сказать, на меня никто не бросается, потому что я всегда рядом с ним.
А може, краще взагалі не зустрічатися з колегою?
И если у кого-то что-то лучше, то второй просто не то, что не может смириться, ну и вот бьет по его самолюбию.
Та присягається ніколи на ці граблі не наступати.
Я не встречаюсь с музыкантами, ну их нафиг. А у них дырка в голове.
Ревнощі у зіркових стосунках – емоція неприємна, але вони й підштовхують наших зірок хоч на якусь активність. Головне, щоб наші селебритіс розуміли: здорова конкуренція у парі не передбачає шпильок та ножів у спину.